Не перестану повторювати, що це основна потреба для кожної жінки, щоб її любили. І ви знаєте, раніше ми говорили з вами про те, що в емоційному плані або в плані створення навіть жінка була створена Богом для того, щоб приймати кохання. Вона не була створена для чогось іншого, просто та, яка приймає. І це не просто забаганка жінки, це її основна потреба, щоб її любили, щоб її кохали, щоб її забезпечували цим. Якщо чоловік зрозуміє цю основну потребу і задовільнить її, він принесе благословіння не тільки в життя дружини, а й в своє життя. Тому що саме забезпечення цієї основної потреби вирішує безліч проблем, які можуть створюватися в житті через нестачу саме такої моменту, оцього моменту задоволення основної потреби жінки в тому, щоб її любили. Чоловік може подарувати будинок, він може подарувати дорогі подарунки, він може забезпечити дружину свою майном і всім необхідним, а вона не буде задоволена. І тоді, звісно, у чоловіка виникає питання: скажи, будь ласка, що тобі не вистачає в цьому житті? А вона каже: не потрібні мені ці будинки. Будинок – це добре, але мені потрібен ти.